Співробітництва громад в період і в рамках створення спроможних закладів, саме загальних закладів, між, на, на умовах між, міжмуніципального співробітництва. Е...
Я попрошу Володимира.
Недостатньо в повному обсязі використовується в сфері охорони здоров'я, і там величезний є потенціал для того, щоб це співробітництво воно було на користь тих людей, які проживають у громадах. І тому, якщо потрібно підкріпити, допомогти проаналізувати, підкріпити це певними даними, допомогти методично, щоб таке співробітництво налагоджувати, то ми тільки за, тому що, безумовно, консолідація зусиль на користь здоров'я українців, воно ми тільки за.
Угу. Е, Володимир, пане Володимир, давайте я все-таки вас представлю.
Добре, добре.
Межівський селищний голова. Е, є людині що сказати з приводу е, саме співробітництва е, громад. І я вважаю доцільно зупинитися на темі ризиків у процесі утворення О М С спільного.
Регулюють сьогодні питання щодо створення спроможної мережі, створення саме загальних закладів, тому що ми не претендуємо на якийсь більший рівень. Загальний заклад – це те, що на що на сьогоднішній день необхідно саме мешканцям сільських територій. Межівська громада, вона знаходиться на крайньому сході Дніпропетровської області, фактично ми межуємо з Донецькою областю, тому, тому і ризики функціонування закладів і в обслуговуванні мешканців громади досить таки високі, і тому для нас дуже є важливим саме питання збереження е, вторинної ланки на рівні е, нашої громади. Ми проаналізували свої можливості і дійсно прийшли висновку, що враховуючи ті положення, які регламентуються цим проектом постанови, ну, самі ми, мабуть, не змогли б створити спроможний заклад і воно б не відповідало тим критеріям, тому нас очікувало, очікує, якщо ми нічого не будемо робити, або очікувало б е, найкращий варіант чи найгірший варіант – це тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року закрити заклад, повісити замок і всім розійтися по домам. Але ми не хотіли б цього е, варіанту розвитку подій, тому ми е, запропонували нашим сусідам Петропавлівській громаді, яких є також такий заклад, щодо обговорення питання саме створення загального закладу на умовах спільного утримання, ну, на умовах міжмуніципального співробітництва. Враховуючи те, що на сьогоднішній день вони обслуговують близько двадцяти, щас скажу, щоб бути двадцяти чотирьох тисяч громадян, ми обслуговуємо більше двадцяти двох тисяч громадян, то ми підпадаємо під ті критерії, які сьогодні визначені е, саме проектом цієї постанови. І ми також географічне розташування громад також проаналізували і побачили, що відстань до крайніх населених пунктів також відповідає всім тим вимогам, які прописані сьогодні в тому порядку, який, ну не порядку, а в тому проєкті, який ми всі бачимо. І, на жаль, поки що іншого ми не бачимо, можливо, щось буде інше. Враховуючи всі ці показники, ми провели ряд зустрічей зі своїми колегами, вже тепер, я вважаю, партнерами, обговорили наші можливості, наші питання, проаналізували пакети, проаналізували кількість послуг, які хто надає, проаналізували фінансову спроможність громад і дійшли до висновку, що саме тільки, тільки за рахунок об'єднання ми можемо зберегти саме загальний заклад на території цих двох громад. А враховуючи те, що на сьогоднішній день кількість внутрішньо переміщених осіб, які прибувають із Донецької і Луганської області, продовжують прибувати, а вона вже сьогодні складає по двом громадам, лише по двом громадам більше п'яти тисяч чоловік, то загальна кількість населення, яке ми буде, були, могли б обслуговувати цим закладом, перевищує п'ятдесят тисяч осіб. Звичайно, це ризики, звичайно, це проблеми, і ми це все розуміємо. І вже сьогодні в процесі переговорів щодо підготовки до реалізації цього проєкту ми ці ризики бачимо. Ризики полягають вперше саме в тому, в юридичному оформленні наших відносин, от саме відносин. Тому що ми розуміємо, що любе, люба реорганізація тягне за собою якісь, якісь ризики. Саме ми розглядали три питання. Це ліквідація двох підприємств, створення одного підприємства, приєднання двох підприємств, об'єднання двох підприємств. І третє питання – це приєднання одного підприємства до, до іншого. Самим для нас раціональним виглядає саме останній варіант – це приєднання одного закладу до іншого. І тут ми бачимо перший головний ризик – це саме у фінансуванні. Тому що в період після того, як був затверджений ліквідаційний баланс, і до моменту, коли пакети одного підприємства доєднаються до іншого, проходить певний час. І за нашими оцінками, ну, ми так моніторили і аналізували, цей період саме регламентується Національною службою десь до двох місяців. До двох місяців, два місяці для одного з закладів – це досить таки великий термін, який тягне за собою, ну, відсутність фінансового ресурсу і саме от компенсація, якими шляхами ми ще не розуміємо, тому що з одного боку начебто ми зарплату не маємо права оплачувати, з іншого боку, можливо, через програми якісь, тобто, ну, от такого пояснення, такого механізму якби ще ми не бачимо, не розуміємо. Тут якби Національна служба змогла якимсь чином прискорити ці події, там скоротити їх, скажімо так, до місяця, можливо і менше, то ці ризики б, звичайно, зменшилися. Друге питання – це спільне утримання е, Спільне утримання саме майна цих двох закладів. Отут, розумієте, ми, ми розуміємо чудово, що жодна з громад якби не була зацікавлена вкладати кошти в майно іншої громади. І тут необхідно чітко, чітко прописати умови і правила відносин саме в утриманні, в об'єднанні цього і в ну, фінансуванні цих закладів. І третє питання – це те, що турбує саме громаду, і турбує нас, і, і звичайно, мешканців громади, як будуть надаватися за, послуги в цих закладах. Тобто, чи можливо, наприклад, функціонування одного відділення, да, тільки в двох, двох лікарнях, щоб була можливість, чи буде воно юридично прив'язано до якогось там закладу, а в іншому якимсь чином це надавати послуги, чи не будуть. Ці всі питання ми обговорюємо. Нам, звичайно, в цьому плані досить таку велику підтримку надає Департамент охорони здоров'я. Вони дуже зацікавились нашою ідеєю і вони взагалі мріють разом з нами зробити пілотування цього проєкту по нашим громадам. Чекають від нас таких конкретизацій і пропозицій. Ми сьогодні підготували меморандум і підписали меморандум із партнерською громадою. Випустили спільне розпорядження і вже якби розробили чіткий алгоритм дій наших щодо реалізації цього проєкту. Ми все-таки віримо, що в нас, нам все вдасться. Але перше, це ми чекаємо все-таки на постанову, яка буде і що там буде, і як буде прописано. Для нас це досить таки важливо, чи не будуть якісь внесені зміни, тому що, ну, звичайно, ми повинні керуватися нормативною базою, яка є. Ну, і друге, звичайно, ми б чекали б на підтримку саме от е, проєкта, який сьогодні проводить нашу зустріч, від Національної служби, якихось таких е, кураторів, якби, в пілотуванні, в реалізації цих проєктів. Тому що, ну, самі розумієте, справа досить таки складна, важлива, медицина – це взагалі галузь така, яка потребує особливого підходу. Головне не розвалити, як ми всі говоримо. Тому е, такий короткий мій меседж і така пропозиція бачення розвитку подій. Ми готові, ми націлені, ми заряжені, розуміння є, відповідальність готові брати на себе, але наше завдання сьогодні разом реалізувати цей проект, щоб стало не гірше, а ми віримо, що це буде навіть краще. Ну, це короткий такий мій виступ.
Виступ. Угу. Я дуже дякую.
У мене є така пропозиція. Якщо зараз питання дуже серйозне, я думаю, що в рамках, напевно, нашої зустрічі не вдасться дати відповідь на ці запитання. Можливо, варто їх сформулювати, і якщо ми вже бачимо співпрацю з Національною службою то здоров'я, то, можливо, ми сформулюємо ці питання до Наталії Борисівни. І щоб це вже було не конкретна відповідь в рамках цього заходу для вашої, для вашої громади, а щоб це була рекомендація для інших громад, які виберуть цей шлях. Тобто ґрунтовні запитання, ґрунтовні відповіді. А зараз хтось може, представники ен ес зе у, дати відповіді на ці запитання? Так, нам... Угу. Я сподіваюся, що нам все-таки треба їх опрацювати буде разом і е, надати до Національної служби здоров'я ці запитання.
Ми готові, Людмила, ми готові, звичайно, це сформуємо свої питання.
Юрій, ваші, ваші, вашій готовності я не сумніваюся, тому що е, дійсно унікальний е, досвід, і е, його варто в рамках таких, е, такого катастрофічного дефіциту з державного бюджету щодо фінансування закладів охорони здоров'я, я думаю, що це єдиний шанс. Можливо, в рамках вашого виступу не до кінця зрозуміли, як працює цей інструмент, це буде трошки пізніше в нашій програмі. Зараз е, я дозволю собі наголосити, про яку постанову йде мова. Це йде мова про постанову щодо організації створення е, спроможної мережі закладів охорони здоров'я, і там є відповідні критерії.
Івасенко. Да. Спроможний
Критерії, особливо які стосуються, наприклад, вашої громади, пане Володимир, це е, може до спроможної мережі війти заклад, який обслуговує сорокап'ятитисячне населення. Тому це стало причиною вашого об'єднання. Це болюче питання для багатьох, і ми, Асоціація міст, звернулася з листом до Міністерства охорони здоров'я не приймати цю постанову без погодження з Асоціацією міст.
для всіх, для всіх практично.
Мало того, за підписом Олександра Володимировича Слобожана надійшло направлений лист до Кабінету міністрів України з таким же самим проханням не допрацювати проект постанови, враховуючи вже рекомендації В М С, і відповідно надіслати до Асоціації міст на погодження.
Ну, мікрофон виключений, я хочу з своєї сторони зауважити. Ми можемо писати все, що хочеш. Ми подивилися цифри. сто п'ятдесят два мільярда, сто сорок сім мільярдів, на слідуючий рік буде ще менше.
Тобто це під контролем Асоціації міст. Сподіваємося на те, що Кабінет міністрів, Міністерство охорони здоров'я прислухаються до цих зауважень, тому що сесійні з представниками Національної служби здоров'я вони гарантують, що незважаючи на те, коли буде прийнята ця постанова,
Тобто без оптимізації не буде ніяких шансів на сьогодні вижити. Понімаєте? Ми можемо писати все, що хочеш, але фінанси поють романси. І чекати, поки вони розглянуть і, можливо, щось... Не, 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 ну, не треба цього очікувати.
Нам просто залучити треба
все одно ж буде формування
А якщо, а якщо ми будемо ждати,
кошти.
відповідних пакетів медичних гарантій.
що будуть якісь зміни, ми втратимо час, ми втратимо час і, відповідно, ми просто можемо випасти з цієї обойми.
Як далі, надалі буде працювати цей заклад, під великим питанням.
Ну, дай Бог, дай Бог прийметься таке постанова.
Значить, ми домовляємося таким чином, що ми формуємо серйозно ці питання, направляємо відповідний лист до ен ес зе у. Е,
Чути мене?
да, чутно.
Я Наталія Шуляк, я директорка Східного міжрегіонального департаменту. Доброго дня, пане Володимир, ми з вами чудово знайомі. Е, давайте, е, ми готові підключитися разом з департаментом охорони здоров'я до пропрацювання цього питання. Там дійсно треба все обговорити і всі е, шляхи, і всі кроки обговорити, щоб вони були точно виважені, ми розуміли, що за чим буде відбуватися.
Шуляк Наташа.
Тому, будь ласка, залучайте нас до зустрічі з департаментом, до обговорення. Ми е, пропрацюємо разом з вами це питання і впевнена, що знайдемо спільні рішення, і е, це, це рішення буде виважене і вже так воплощатися в життя е, так, як потрібно. Дякую.
Я вам дуже
Дякую, пані Наталія, я вас просто не впізнав в такій більш спортивній формі. Дякую, що долучилися за підтримку. Я, я вірю, що ми разом це зможемо зробити, так.
Дякую, дякую, дякую.
Я, я дуже вдячна пану Володимиру за виступ.
А я її не взнав.
І єдине, що в рамках нашої програми змушена вже оголосити е, пані Вікторію Дівчук, е, це директор комунального підприємства Ставищенської сільської.
Та я їй дзвонив, вона не взяла трубку, якщо чесно, я їй дзвонив Наталії, вона не взяла трубку просто була.